Доброго ранку, родино, доброго ранку, друзі, доброго ранку всім, хто слухає зараз, хто буде слухати цей етер у запису. Наші волонтерські читання продовжуються, незважаючи ні на що. Наші щоранкові зустрічі з вами можливі завдяки тим, хто стримує ворога на передовій, хто дає нам можливість спати, жити, працювати, спілкуватися, бути один з одним, читати один для одного, допомагати один одному. Сьогодні я дякую за ранок нашим захисникам і захисницям, кожному, хто стоїть на захисті нашого відносного спокою. Таким чином, прошу долучитися посильною сумою до допомоги нашим захисникам. І сьогодні знову, друзі, на зв'язку з вами Сумщина, незважаючи ні на що, незважаючи на складну ситуацію, незважаючи на зиму, яка прийшла в наш край, незважаючи на те, що ворог намагається нас задушити. Наша Україна вся у неспокої, вся в тривозі, у смуткові, але кожен з нас може надати свою посильну допомогу. І хай ця допомога буде стабільною, хай ця допомога буде від серця, хай ця допомога принесе в загальному великий внесок у нашу спільну перемогу. І хай ця перемога буде. Бо кожен з нас, мабуть, в новорічну ніч загадає саме це бажання. І хай в новорічну ніч це бажання здійсниться. А сьогодні, друзі, Роменщина на зв'язку з вами. І я, Алла Бабенко, сьогодні дякую нашим Збройним силам, нашим захисникам, поетичним словом майстра української поезії Миколи Вінграновського. А слухаючи його вірші, друзі, прошу закинути по кілька гривень на будь-який збір, посилання на які розміщені будуть під цим етером. Хай кожна гривня стане кісткою у горлі нашим ворогам. А поетичне слово Миколи Вінграновського відгукнеться у серці кожного і зігріє трішки у ці зимові дні. Отож, Микола Вінграновський. Ви, як стежка кохана, ходить сон мій по вашій стежині, з неба падають зорі у дзьоби журавлів, на крило небокраю сіла хмара в червоній хустині і задумалась тиха над краєм землі. Засинайте, спочиньте, ваші мрії я серцем зігрію в бузинову сопілку дитинства свого, бо у ваших долонях голос мій потихеньку світає, тихоплинні слова колисають його. Засинайте, спочиньте. Спить у казці лиха баба Юка, на газеті заснула біля мене хороша розлука, чебрецями і вишнями пахне вона. На крилі небокраю хтось дмухнув на червону хустину, і з'явився мій вірш, ніби хлопчик рудий з-поза тину, і над ним у сопілці бузинова весна. Червоною задумливою лінією у сизих вербах, в голубій імлі, в тонкій руці з прив'яленою лілією окреслилась ти на вечірнім тлі отих небес вечірніх з ластівками, димами з хат і кропом у борщі, і сонним сіном в лузі з будяками, де, мов живі, до ранку йшли кущі, то кіньми, то людьми, то знову кіньми, а то дивами темними, а то збігалися, немов чорти чи відьми, і грали в піжмурки, і нявкали котом, а світ стояв. Не нявкав і не гавкав, і не грався, а світ стояв у синіх постолах, стояв в моїх очах і придивлявся, як саме світиться він, світ, в моїх очах. І так усе задумливою лінією закреслилась ти в голубій імлі, в тонкій руці з прив'яленою лілією, на тлі очей моїх, на світу білім тлі.
Сама собою річка ця тече, маленька річечка, вузенька, як долоня. Ця річечка Дніпра тихенька синя доня, маленька донечка без імені іще. Вона тече в городі в нас під кленом, і наша хата пахне їй борщем. Цвіте над нею небо здоровенно, солодкими хмаринами з дощем. Ця річечка тече для клена і для мене. Її й тоді я бачу, коли сплю. Я річечку оцю в городі в нас під кленом, як тата й маму, і як мед люблю. Елегія. Зіходить ніч на витишений сад. Глибокий вересень шумить крилом качиним, і за вікном у листолет відчиненим червоних зір червоний зорепад. В бентезі я, душа моя живе твоїм печальним іменем прозорим, твій теплий голос кров мою зове, і я освітлений твоїм осіннім зором. У гомоні суєт я не в потребі, у вересневім полі ні душі, ні вітру з гаю, ні хмарини в небі, лиш золота гроза в моїй душі. Мені приснились ми. Схвильовано і тихо ми ідемо по губи у Дніпрі, і погляд ваш мені любов'ю диха, веселі плечі ваші білим сміхом мені сміються в легітнім Дніпрі. Друзі, я нагадую, що тривають щоденні волонтерські поетичні читання на підтримку наших захисників. Долучитися може кожен, зв'язавшись із Наталкою Сідларь-Дубовою, і прочитати чи свої вірші, чи улюблену поезію будь-яких авторів. А це дасть змогу активізувати збори, які, на жаль, залишаються необхідними. Тож долучаймося посильною допомогою, закиньмо по кілька гривень на будь-який збір, і хай ці гроші стануть у підмозі нашим захисникам, бо, на жаль, багато чого необхідно для захисту нашої батьківщини. І хай сьогоднішнє поетичне тепле слово Миколи Вінграновського відгукнеться у ваших серцях і посприяє тому, що кілька гривень залетять на будь-який збір. Хай ворогу буде важко від того, що ми разом, ми сильні і ми боремося.
А поезія Миколи Вінграновського звучить для вас. Ні. Цей народ із крові і землі я не віддам нікому і ні за що. Він мій, він я, він світ в моїм чолі, тому життя його й імення не пропащі. Ви чуєте? Це мій народ, як сіль, як хрест і плоть мого життя і віку. І тому доля моя, щастя моє, біль йому належать з віку і до віку. У битві доль, політики, систем мої набої у його гарматах. Я не слуга його, я син його на чатах, я син зорі його, що з кобзарем росте, я син його по крові і кістках, і по могилах, і по ідеалах. Не вам з окропленими душами в забралах його звеличувать в фальшивих голосах. Я формаліст, я наплював на зміст. Відповідаю вам не фігурально. Якщо народ мій числиться формально, тоді я дійсно дійсний формаліст. Та де вже дінешся, раз мир заколосив пустоколоссям вашим в сиві ночі? Жаль одного, що в леті до краси народу ніколи і плюнуть вам у очі. Ні, мій народ не дим, не гори віз, і я не дам його по брехнях і по кривдах. Я не пір'їна в гордих його крилах, я гнівний меч його, що від Дніпра й до звізд. Друзі, будьмо тим грізним мечем, який протистоїть ворогові. Єднаймося словом, ділом, гривнею. А сьогодні я долучаюсь до волонтерських читань поетичним словом українського поета Миколи Вінграновського. Ви чуєте? Ви чуєте? Він спить. Я жду вас, товариство, як епоху. Не дай вам Бог його в мені згубить. Не кваптеся, беріть мене потроху. Спочатку губи, руки і чоло, а потім очі, ноги і легені. Здається, зайвого у мене не було. Оце і все, що в мене, будьте певні. Несіть мене, пора прийшла якраз.
На досвідку її літак прикрилить. Скажіть їй, що мене не буде довгий час і що мене надійно руки вкрили. Скажіть їй так, вночі знайшли мене, лежав на серці всі останні ночі. І ще одне, малесеньке одне, сховайте для поетів мої очі, а руки мої дайте літакам, легені вітру, а чоло блакиті. Віддайте губи хвилям і волам, а ноги квітам, щоб ходили квіти. Оце і все. Услід мені візьміть багряну орхідею у відерці. Ви чуєте? Ви чуєте, він спить. Він спить, мій звір, прекрасний звір у серці. За літом літо, літо, літо лове, чорніє ніч, де вчора день ходив, і сивіє життя, як поле ковилове, як дивне диво з-поміж дивних див, що посміхалося сьогодні у задумі, і що журилося, не журиться, мовчить, мовчить печаль, і сум мовчить у сумі. І ти мовчиш, мовчання й те мовчить. Не оглядайся, що ти, що з тобою? Не оглядайся, біжи, біжи бігом. А тихо ж як. І місяць під водою, неначе совість, плаче під вікном. Дурний та й все. Дивись, яка пора, дивись, яке зіходить товариство. І в твоїй долі вибито вогнисто, земля твоя і вітчизна не мара. Є правда і любов, і є святий поріг, де тиша битви виліплена з крику, її творив ти, нею бив, як міг, священна сивина життя цього довіку. І є народ. На сизих пагорбах рясне село горіє, і сірі вітряки розкрилюють свій вік, в брунатних берегах ріка багряна мріє, і гай засмучений стоїть, як чоловік. Ні лету літака, ні шурхотіння гуми, тут тільки я, тут я і неба тло. І дума про народ, моя стодумна дума, навшпиньки заглядає у чоло.
Як міниться усе, і дурень той, хто зміни незмінно заміняв вчорашнім днем без змін. Народ в путі, та він тавра не зніме із тих, хто за народ являв себе взамін і, відрізаючи живі шматки з народу, пророкував народові майбуть. Та брів народ, де бродом, де без броду, без нас не тяг тягнувсь з небути в будь, бо він народ, бо він глагол життя, він зміна змін, йому нема заміни, бо він один крізь весни і крізь зими веде свій шлях з небути у буття. Ми знову є, ми пізні, найпізніші, що наросли з худеньких матерів в саду порубанім. Я знаю, не для тиші вулкани дивляться з-під наших юних брів. Є віра, є свобода, кров і шмаття, естрада, сало, космос, кавуни. І є народ, в якого є прокляття, страшніші од водневої війни. Друзі, це Микола Вінграновський. Його поетичне слово хай надихне кожного з нас долучитися до будь-якого збору посильною сумою. Сьогодні це дуже важливо, сьогодні це актуально. Ми маємо тут у тилу підтримати щоденно тих, хто там на передовій, хто робить можливим кожний наш ранок. І я з вдячністю сьогодні в прямому ефірі для вас, друзі, аби вклонитися низько тим, хто зробив можливим цей ранок попри все. Тож, хай поетичне слово Миколи Вінграновського відгукнеться у ваших серцях і закиньмо по кілька гривень на будь-який збір. Долучаймося. Ходімте в сад. Я покажу вам сад, де на колінах яблуні спить вітер, а згорблений чумацький небопад освітлює пахучі очі квітів. Я покажу вам сливи на сучках, що настромились, падаючи мовчки. Затисла груша в жовтих кулачках смачного сонця лагідні жовточки. У полі спить зоря під колоском, і сонно слуха думу колоскову, і сонна тиша сонним язиком шепоче саду сиву колискову. То кажани, то кажанячий ряд заплутався у сонному волоссі ночі.
Ходімте в сад, я покажу вам сад, його сумління покажу вам очі. На рябому коні прилетіла весна, снігу 40 лопат їй прикидало плечі. На рябому коні, що везла, не везла, але дещо й нам привезла для малечі. Привезла щавелю для зелених борщів, в білій хмарі й дощу привезла на Великдень. З нею зайчик приїхав на теплій щоці, і виглядує зайчик, поки йому видно. Горобцям привезла по 3 пуди зерна, по 2 пуди зерна їх сусідам-синичкам, снігурам по пуду, аби кожен з них знав, як в снігах зимувать і як жить на позичках. Прилетіла весна на рябому коні, снігу 40 лопат привезла для годиця, і мені привезла все, що треба мені. Але що привезла, не скажу, таємниця. Відпахла липа, білим цвітом злита, і з літа покотилася гроза. Ти виглядаєш іншого вже літа, тобі ж цього я ще не доказав. Ще пахне хвиля яблуком і сіном, і сушить голову за цвітом своїм мак. Ще нам не все з тобою дохотіло, прощатися нам ніяк і ніяк. Ще сміх наш вогкий, сльози не солоні, роки ще нас у спину не женуть. Нам ще не чуть зимових наших дзвонів, хоча й весняних дзвонів ще не чуть. Відпахла липа, білим цвітом злита, і покотилася гроза аж до плачу. Ти виглядаєш іншого вже літа, а я печальний в цьому ще мовчу. То кожному його в його новій потребі, то кожному свій час, що неодмін згоря. Темніє лист на світло темнім небі, і біля неба гріється зоря. Друзі, я сьогодні дякую за ранок нашим захисникам поезією українського поета Миколи Вінграновського.
Так швидко відминули кавуни, відвечоріли з ними й помідори, і тишком-нишком ожили млини. Шовковиць лист, шовковиць лист учора упав тихенько, вухо опустив, мов цуценя чи як руде телятко, вже дихає Різдво, вже дихають пости, стручки акацій тремтять на пересядку. Ми сядемо за хліб і за вино, і за вареники з картоплею пухкою, і за чарчиною хмільного упокою згадаємо чиєсь сумне вікно. Друзі, аби менше було таких сумних вікон, пам'ятаємо, що наша допомога тут в тилу конче необхідна тим, хто зараз на передовій. Знайдімо можливість у ці передсвяткові дні долучитися посильною грошовою допомогою на будь-який збір. Багато зборів розміщені під кожним нашим відео в таких поетичних читаннях. Багато зборів проводять волонтери в будь-якому населеному пункті. Долучіться до будь-якого з них. Це необхідно, це важливо. Збори зараз проходять вкрай тяжко. Чи то від безгрошів'я, чи то від того, що багато хто звик. Війна триває, хай собі триває. Але пам'ятаємо, що без нашої спільної допомоги війна може прийти і в наш дім. І аби цього не сталося, знайдімо можливість долучитися будь-якою допомогою. Адже тільки разом ми сила, адже тільки разом ми можемо перемогти ворога. І хай наші захисники відчують нашу підтримку, адже їм набагато важче, аніж нам тут в тилу. І щоб якось заохотити, донатити, тривають ці ранкові щоденні поетичні читання. І я вкотре долучаюся до них поетичним словом сьогодні Миколи Вінграновського. Чи то було мені, чи снилося мені, синіли груші, груші чи смереки, як чорнобривий шлях у срібному вікні проліг мені із коником сивеньким. Я вийшов і пішов, я йшов один, як перст, і коник мій зі мною сивів поруч. Був день праворуч, ніч була ліворуч, і чорнобривий шлях лежав між ними зверст. Стояла дивовижна світлотінь, на всі часи всевічна, невіджита. Вона була ласкава, як теплінь, вона була, як чоловік і жінка.
В ній все було від щастя, і весна від голубого прожилку до крони, і зрозумів я, лиш вона одна, та чорнобривий шлях, та сивий коник, і я сказав: прибудьте мені втрьох, в моїм труді, в душі моїй і долі, аж доки цвинтаря непоминучий льох не склепить мої очі захололі. Лягла зима, і білі солов'ї затьохкали холодними вустами. В холодні землі взулися гаї і стали біля неба, як стояли. Скоцюрбивсь хвіст дубового листка, сорока з глоду водить в небо оком, і вітер пише вітрові листа, сорочим оком пише білобоко, що гай з землі дивився і стояв, що солов'ї маліли, як морельки, а Київ, мов скажений, цілував в степах село чиєсь чуже маленьке. Що я з тобою ще одні сніги зимуємо на щасті, як на листі, нога в дорозі, вітер з-під ноги, і пам'ять наша мак в одній колисці. Величальна народові. На ясні зорі і на чисті води ми кажемо, ми скажемо і знов, у просторі віків, любові і свободи народ віки, свобода і любов на ясну зорю і на чисту воду в благословенний і єдиний час цілуєм руку своєму народу. Цю ніжну руку, вона любить нас, де дім і даль, осінні дальні птиці, де ковила під Байконур лягла, у золоті твоїм, у царственній зіниці, народе, дивимось ще змалечку мала, товариш, друг і побратим свободи, прапороносець власної судьби, безсмертний, слався, слався, мій народе, мій гордий, чесний, добрий, молодий.
Друзі, дякую всім, хто дивився цей етер, хто подивиться в запису, хто задонатить, хто долучиться будь-якою допомогою для наших захисників. Хай славиться наш народ, чесний, гордий, добрий, молодий і незламний мій народ. Дякую нашим захисникам за сьогоднішній ранок, за можливість бути з вами. Хай кожна гривня стане кісткою у горлі нашим ворогам. Долучаємося, друзі. Дякую всім.